Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться почути настанови або якісь попередження від Бога Велеса. Справа в тім, що я зараз проживаю слав'янську руну Вітер, це руна Велеса. І цікаво було б <clears throat> саме в цей час, <clears throat> вибачте, саме в цей час подивитися, що може нам порадити Бог Велес кожному, хто зараз прийшов на цей розклад. І, можливо, будуть від нього якісь чи то підказки, чи то попередження. Просто з потоку, як піде. Покажіть мені руни, підказки, потік від Бога Велеса. Енергетичний зв'язок з ним через полум'я свічки, через руну вітер. Почали. Так. Зараз ти <clears throat> деякий час вже знаходишся, по-перше, у відновленні, по-друге, ти бажаєш продуктивності і напередодні, не так давно, ти якось отримав вже перші результати, ти перейшов на новий ступінь, на новий рівень, і ти зараз знаходишся в процесі навчання. І це також дає свої результати, дасть свої результати. Ти на вірному шляху. Ти навчаєшся, ти розвиваєшся, ти хочеш досягти нових рівнів і поступово рухаєшся до результату. Це буде ще не швидко, не просто зараз, але в майбутньому ти отримаєш від цього результати.
А результат тут такий, що ти зможеш транслювати у Всесвіт себе, свою енергію, ти будеш під захистом вищих сил, ти напрацюєш зв'язок з вищими силами, зі своїм Богом, зі своїми наставниками, провідниками. Ти зможеш ділитися своїм надбанням, своїм знанням на весь світ навіть. Можливо, ти зможеш написати книжку, можливо, ти зможеш стати блогером, можливо, ти ділитимешся в мережах своїми знаннями, але твій шлях такий. Ти напрацьовуєш зараз знання, ти говориш, ти розповідаєш, ти не боїшся цього, ти відкритий до зв'язку, і через деякий час в майбутньому ти, звісно, отримаєш від цього результати. Ти зможеш напрацювати дуже потужний, міцний зв'язок з вищими силами. Ти зможеш цілити, ти зможеш відливати на віск, ти зможеш збирати трави, ти зможеш <clears throat> робити рунічні стави і працювати рунами або картами, взагалі інструментами, які можуть передбачати майбутнє. Все залежить від того, що ти зараз вивчаєш, що тобі цікаво. Дивися, у тебе на шляху станом на зараз є перешкоди. Можливо, є затримки, заминки, можливо, є щось для тебе незрозуміле або <clears throat> щось, що призупинилось. І це якраз на шляху до твого знання стоїть. Зараз у тебе щось призупинилось. Дивись, ти багато часу віддаєш своїй родині. І це трошечки відволікає тебе від навчань, від знань, від твоєї місії, можливо, і так сказати можна. Ти <clears throat> відволікаєшся на родину, на дім, на сім'ю, на події, які відбуваються в країні. Це тебе відволікає.
В минулому ти переживав багато що, і був навіть час, коли ти відчував себе втраченим, безресурсним, коли не було ніяких бажань навіть. Або ти не вірив в себе, або ти не вірив в долю вищих. Був такий період, зараз ти відновлюєшся. Але ця безресурсність і навіть той стан, коли у тебе не вистачає банально коштів, він дається в знаки і також давав свої результати. Все ходило по колу. Немає коштів, немає можливостей. Я, як Бог багатства, говорю тобі, що у тебе є всі шанси досягти свого рівня, отримати результати. І головне, не зациклюйся на цьому, це не може тебе стримати. Але намагайся, намагайся жити і відчувати себе, як наче ти вже це маєш. Тоді енергії твого енергетичного поля, вони будуть транслюватися у Всесвіт як той, хто має право. Має право бути багатим, успішним, сильним. І тебе так будуть сприймати на тонкому плані, і у тебе будуть відкриватися можливості. Так що не бійся того, що у тебе не вистачить ресурсу. Відновлюйся від цього стану, переходь на новий рівень, бо це також тебе гальмує. Так. За сім'ю, звісно, ти маєш нести відповідальність. Ми відповідальні за тих, хто слабший, хто менший, хто від нас залежить. Тому так, ти повинен нести відповідальність за свою сім'ю і родину. Але ти маєш іще і довести до них, до своїх рідних і близьких, що місія твоя не тільки в сімейних справах, в родинних справах. Ви повинні порозумітися. І якщо вони тобі дійсно близькі, вони зрозуміють тебе і підтримають. Якщо ж ні, Якщо ж ні, ти повинен вибрати своє. Ти повинен довести їм свій шлях до успіху. Ти повинен розповісти їм алгоритми перемоги, і вони повинні зрозуміти тебе. А якщо ні, все одно розповідай, доводь, ділись своєю енергією, показуй на своєму власному прикладі, як можна досягти успіху. А ти на шляху до успіху. І я думаю, що у тебе вийде займатися своєю справою і займатися родиною, але так, щоб, знаєш, оцей симбіоз родина, близькі, діти, можливо, і твоя справа, вони одне одному не заважали, щоб вони йшли паралельно, але не заважали. І твоя енергетика настільки сильна, і твоє стремління йти до успіху, воно повинно бути озвучене твоїй родині, твоїм рідним, твоїм близьким. Цей шлях, оцей навчання, трансляція, коли ти ділишся своїми знаннями, коли ти, можливо, хочеш пролонгувати в майбутнє свої знання, передати нащадкам <clears throat> або іншим свої знання, а коли ти хочеш допомагати, можливо, цим, це і є шлях до твого успіху. Твоя енергетика з цим справиться. Головне, обери той шлях, який підходить тобі, і домовся, знайди співрозуміння, а може і співпрацю з близькими для тебе і важливими людьми. Бо зараз це тебе пригальмовує. Так. Тоді ти отримаєш задоволення. По-перше, ти будеш відчувати себе натурою цілісною, яка сама по собі вже особистість, яку яку не треба підтримувати, довішувати, да? Доповнювати іншими людьми. Ти і сам по собі цілісна натура, готова до звершення, готова йти до свого успіху, виконувати свою місію. І якщо ти її ще не до пуття зараз знаєш, ти її узнаєш, прийде тобі потрібна інформація. Тобі стане все ясно, як це все збалансувати. І знання, і навчання, і навчання інших, і стосунки в родині, і доведення своєї сім'ї, свого роду до успіху. Все це тобі відкриється дуже скоро. Ти отримаєш потрібне знання, і ти зможеш, якщо ти його приймеш, отримати в майбутньому результати. Ти зможеш себе як показати Всесвіту і заявити на увесь Всесвіт, що ти хочеш мати зв'язки, хочеш виконувати космічні закони, хочеш мати зв'язки з вищими силами. Ти йдеш по цьому шляху. Ти це робиш в задоволення, і в майбутньому ти будеш задоволений і справою цією, собою в цій справі. Це радість, це задоволення собою, це вміння тонко відчувати, це свято свого роду для тебе. Знаєте, коли буває, займаєшся чимось, і це для тебе не обтяжливо, це навпаки, це в радість. Про що тут точніше? Головне тобі, знаєш, якось треба в майбутньому не зупиняти свій потік, не пропускати от силу своєї енергії не всередину себе, не жити в своєму світі внутрішньому, а транслювати це. От є такий посил тобі, транслюй. Якщо ти щось знаєш, не консервуй це в собі. Якщо ти щось вмієш, також не консервуй це в собі. Не занурюйся глибоко всередину себе. Твоя місія в тому, щоб свій потік розкрити, щоб це все транслювати Всесвіту, щоб це все мало користь на майбутнє, давало свої результати. Тут про це.
Тому, мабуть, тобі потрібно зараз навчитися не боятися демонструвати себе і своє вміння. Так. І це дійсно в задоволення буде і призведе до змін. Це буде новий ривок для тебе і поштовх до нового. Зараз ти рухаєшся в правильному напрямку. В усякому разі, ти це обдумуєш, я це відчуваю. Ти думаєш про це. Ти плануєш щось. Можливо, поки що ти дійсно трошечки в паузі, ти стоїш. Але вищі сили тобі намагаються вже через твою інтуїцію, через сни повідомити, що стояти не варто, треба рухатись, треба дійти до цих вже змін. Один етап, все, він завершується. Зараз такий період, що треба завершити старі якісь свої справи і починати нові. Тут про це. І я тобі це говорю зараз з усією відповідальністю. Твій потік, твоя енергія, твої знання, надбання, вони повинні бути в русі. Я Бог Велес, я був створений для того, щоб рухати цей світ, щоб рухати всі процеси, щоб не було застою, щоб людство розвивалося, щоб планета розвивалася, щоб все рухалося, всі енергії. І з повною відповідальністю я тобі зараз кажу: рухайся. Рухайся, і твоя інтуїція поведе тебе, бо тим самим через неї з тобою говорять енергії Всесвіту. Це повинно призвести тебе, дати тобі поштовх і призвести тебе до нового. Я Бог Велес. Я рухаю цей світ. І ти почуй мене зараз. Не стій на місці, розвивайся, рухайся. Це тобі на користь, це тобі на благо.
Так, в цьому твоя сила, і треба вже зробити, дійсно зробити дію. Я Бог Велес, в мені є сила, дика природня сила, потужна, могутня сила, але в мені є і мудрість, і знання, і творчість. Ти обирай свій шлях, але головне, що прийшов час зробити певну дію в цьому напрямку, тому, в чому твоя сила. Я Бог Велес. Я рухаю світ. І в цьому моя сила. Прислухайся і рухайся. Ну ось, друзі мої, такі були підказки від Бога Велеса із потоку. Я думаю, вони доволі потужні. Для кого це актуально, почуйте. І робіть свою справу. Робіть свою справу, чи то в творчості, чи то в допомозі людям, в цілительстві. Тут про навчання, тут про слово, тут про книгу, тут про знання, про енергетику. Тут про все те, що робить нас сильнішими. І сила нашої інтуїції, вона кожному підказує. Зараз такий період. Слухай свої сни, свої відчуття, інтуїцію і пробуй. Пробуй зробити крок. Ось цю дію. Справжній крок до дій. Що-небудь. Спробуй зробити. І головне, не консервуй в собі. Бо місія твоя – ділитися. Ділитися своїм знанням, хоча б навіть з дітьми власними, своєю родиною. Навчи їх бути успішними. Знайдіть разом алгоритм успіху, як вийти на новий рівень, більш зажиточний, з більшим добробутом, з більшими позитивними емоціями, з більшими почуттями одне до одного. В цьому також твоя місія і твоя сила. Бо чомусь мені так здається, що в своєму роду ти маєш вагу і можеш повчити і допомогти. На цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім гарного дня, по можливості тихого.